Знаєте традицію англійських наречених?
Нет.
В тебе в одязі, коли ти виходиш заміж, ти йдеш під вінець, так би мовити, в тебе має бути чотири речі. Щось одне нове, щось одне старе, щось одне чуже і щось одне блакитне. Це дуже така давня англійська традиція, вона присвячена поєднанню нареченої зі своїм родом, тобто старе — це щось таке, це данина своєму роду, своїм предкам, щось нове — це данина тому, що ти входиш в нове життя, щось чуже — це те, що ти береш собі чужий досвід, і щось блакитне — це те, що прикрашає твоє життя. І я подумала, а чому б нам усім прекрасним не прийти до кінця 26-го року з чотирма абсолютно класними плечовими виробами? Ми в'яжемо усі, що завгодно, але зв'язати чотири класних плечових вироби на кінець 26-го року і це все продемонструвати, мало того, що продемонструвати, це все у вас буде в вашому гардеробі. І тому ми вводимо бінго нареченої. А в перші 3 місяці, це буде розбити по 3 місяці, це чотири речі, чотири етапи за рік. Перший етап – це щось старе. Ви можете дов'язати те, що у вас давно було недов'язане, буде брати участь виріб, який зв'язаний менше, ніж на 50%. Ви можете щось перев'язати. Ви можете дістати якусь пряжу, яку ви, боже мой, давно-давно хотіли зв'язати. Ви можете зв'язати опис, річ, яку ви давним-давно хотіли зробити. Але це щось має бути старе. Це тільки плечові вироби. Якщо ви в'яжете аксесуари, то це великий плед, то це якийсь великий виріб, тому що 3 місяці цілих. Другий етап – це щось нове. Це нова пряжа, це новий дизайн, це щось для вас нова якась техніка. От Зіна вже в'яже щось нове, вона в'яже светр, давно не в'язала спицями. Але до 1 квітня вона ще щось придумає нове. Тобто все те, що щось нове для вас абсолютно. <clears throat> Ми, звичайно, це будемо робити в нашому чаті, ви будете робити заявку, у нас буде певний хештег, для того, щоб це вас я хочу замотивувати. Не те, що ой, ну, беру я участь, не беру, беріть, звичайно, я вас запрошую до цього, тому що це прекрасна можливість в кінці року, і ви цілий рік в'язали, і такі думаю, боже, що я в'язала, господи, що це було? А ви раз дістаєте, глянь, в мене є 4 речі, які я можу, в принципі, надягнути в будь-який момент. Далі. Третій етап – це буде щось чуже. Ви можете помінятися з кимось пряжею, ви можете взяти якусь чужу ідею, вам може хтось пряжу просто подарувати, ще щось таке. Тобто це щось має бути чуже. Не те, що ви дістали вдома, в шафі, а просто щось чуже. Подумайте, я думаю, що на той момент ми всі вже Увійдемо в якийсь певний азарт, і ви захочете, ви знайдете, можливо, це буде щось абсолютно те, що вам не властиво, тобто ви цього ніколи не в'язали, щось ви чуже захочете зв'язати. І четвертий етап – це щось блакитне. Звичайно, я не хочу, щоб ми всі ходили в блакитному, але це буде етап про колір. І це будуть про речі, в яких колір є головною ознакою. Не фасон, не модність, не колір. Хай це буде щось помаранчеве, що завгодно. Можливо, це для вас буде такий вихід з вашої зони комфорту, і ви нарешті зв'яжете ту річ, яку ви давно хотіли мати в цьому кольорі, от як я мрію про жовту якусь річ. Да? Мене ж цього жовтого вже полки забиті, я ніяк це не зв'яжу. Можливо, це в мене буде такий <clears throat> момент для того, щоб я взяла, зосередилася і зв'язала жовту річ. Ось такі 4 етапи. Кожен етап, кожні 3 місяці ми будемо влаштовувати певні підсумки, ми будемо показувати дефіле. Звичайно, в кожному етапі у нас будуть голосування, у нас будуть подарунки, все інше. Тобто це все буде максимально заохочувально для всіх вас. Але головна мотивація для мене, як для організатора цього всього, я хочу, щоб ви сказали в кінці 26-го року: Боже, яка я крута, я зв'язала такі круті речі для себе. Тому що це 3 місяці роботи, тобто ви повинні будете досить зважено підходити до вибору цього. Але мені здається, ну, в принципі, мені дуже це бешкетна штука, бінго наречене, мені здається, ми обов'язково будемо робити дефіле, ви всі будете виходити в фаті кожного разу. І тут все буде цікаво. Я сьогодні мала вийти в фаті, але, ну, так стались певні обставини, причому, а потім вже коли одягнулась, думаю, ну куди мені фата, вже чорна, але тоді вже взагалі буде якась така невеста, непонятна. Але в нас дефіле ви будете обов'язково, може для когось це буде, в принципі, для мене це буде шанс зробити фото в фаті, тому що я виходила заміж без весільної сукні. Ну так мені чогось придумалося, я тепер жалкую про це мільйон разів. Мені здається, це буде цікаво. По-перше, це буде цікаво. По-друге, ніхто такого точно не робить в Україні, взагалі ніде. І мені здається, що це буде цікаво. Тому я вас всіх запрошую в бінго наречене. Ну що, тобі прийдеться, звісно, щось придумати.
У мене вже є одна ідея.
Ну все, бачите.
І ще три треба.
Воно прийде, не переживайте. Ви всі подумайте, я думаю, що всі будуть тут брати участь, тому що неможливо проминути таку класну штуку.
Моя, наверное,
Да? Дівчатки, дивіться. Новорічний ранок.
Нареченої вже є.
Новорічний ранок зв'язала наша Аня. Надихнула і не просто надихнула. В принципі, дала всю дорожню карту, взагалі вообще розказала, що зробила схему, все наша Алуся. Я вважаю, що це великий початок великого творця.
Да,
Є petit knit, ти у нас будеш petit Алла. Манюнька. Алла, манюнечка така, манюня. От, я думаю, це взагалі прекрасно.
Конечно, мы все захочем на следующий Новый год связать таку штуку, понимаешь?
Приймаю замовлення.
Хоть чуть-чуть. Окей. Окей, хорошо. Мы тут артель сейчас влаштуємо яку-нибудь таку штуку, да? Гляньте, яка краса.
Для франшизи харківських
А яке воно
Да,
петель.
приємне.
все годиться. Все годиться.
А яке воно приємно таке тут.
Дуже гарно. Да.
Вау.
Дуже, взагалі це джинс, да?
З якої нитки?
Да, це
Джинс?
Да, дуже гарно. Тут же ж головне те, що, в принципі, по-перше, дуже якісно вирішена оця проблема з хвостиками, оця прям бахрома чудова. По-друге, це така новорічна штука. А зараз уже, в принципі, коли тебе нічого не радує, навіть бутерброд з красною ікрою, тебе, в принципі, такий ранер може порадувати. Да? І втретє, це головне, що це, в принципі, продукт Харків, ну не харківських петель, ну Алли.
Харківських петель.
Харківських петель.
Харківських петель.
Музей треба зробити.
А знаєте чому? Тому що ми всі опилилися, тому що взяли там, де тичинка в когось, там у когось пістик. Ми раз, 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 отак от, понимаете, приложились друг до друга.
Так.
І все. І у нас появилась вот така штука прекрасна. Понимаете?
Це друга вже жала щось я так.
Ну, перший в мене був, я ж кажу, збулась мечта ідіота, бо мені його дуже хотілося, я його займела, но мені його стелить некуда.
Угу. Сейчас бы ты Юля сказала, не називай себе ідіотом.
Я цілий 25-й год казала:
Да.
А який там срок?
Алла, ранер.
Скільки треба пряжі?
Де ранер?
Зіна мені казала: Алла ранер, Алла ранер.
Музей великий Сонаті повісила на
Алла його зробила.
Аллочка, давай монетизируем наконец-то.
Скільки пряжі треба? 360 грам.
По-перше, протестуй цю штуку, це не наше.
200 той, 200 той.
І давай будемо продавати, Алла, за великі гроші.
Не собиралась вязать. Очень красиво.
Красиво.
Завершу.
Ну.
І подумала, ну я-то можу, вообще не напрягайся, каже он, Людмила, в командировках, понимаешь, що не можу я зв'язати шкарпеток. Нічого, не зв'язалась. Переноситься автоматично на 26 год. Мені їх нікуди носити. У мене є дві пари, три пари шкарпеток. Одну пару мені прислала Ірочка з Києва, подарила, другу пару мені Таня подарила, дякую їй величезне. Третю пару мені Іра Олейник подарила. І що, вони лежать, я їх не ношу. Ну, ношу, можу по квартирі пройтись. А Таніни, до речі, я вдягаю отак от іноді в джинси, і щоб воно торчала ця резиночка яскрава.
Оборот резинки.
І ти йдеш так, і люди на тебе дивляться, тому що вони не розуміють, що в тебе там.
Да, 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 да.
Пластир, бінт, що там, гіпс чи що, понімаєте, їх привлікає.
Да, да, да.
Всім рекомендую. Хочете, щоб на вас дивилися? Ладно, не так. От ви йдете, виходите на вулицю, ну, якась не в якоїсь формі. Кстати, про форму, зараз розкажу історію. І не хочете, щоб на вас дивились. Ви надягаєте яскраві шкарпетки, все, всі дивляться тільки на шкарпетки, на вас на обличчя ніхто не дивиться.
Макіяж можна не робити.
Про макіяж. Колись прочитала історію, висловити просто мільйон слів вдячності Наташі Швадроновій за те, що вона взялася за те, щоб це слідкувати за цим всім, організовувати, рахувати і все інше. Наталочка, тобі велика-велика подяка, мільйон поцілунків і сертифікат від студії «Соната» на 500 гривень. Прийди і скупи в них всю шкарпеткову пряжу.
І зв'яжи все, що ти захочеш. Ну, на 500 гривень не розходишся, але в принципі в тебе є можливість. Сонечка, дякую тобі. І це, звичайно, мотивація для всіх, хто захоче бути куратором Олімпіади наступного року. В нашій Олімпіаді перемогла Олічка прекрасна. Вона отримує в подарунок ось такий органайзер для спиць. Вона отримує в подарунок ось такі два мотки шкарпеткової пряжі Сесія Комфі. І вона отримує в подарунок ось такі спиці Snake від Адді. Олічка, я дуже вас вітаю і вдячна вам за те, що ви брали участь в нашій олімпіаді. Продовжуйте в наступному році, ми вас, може автомобіль подаримо, понимаєте? Подарунок. Подивіться, девочки, це ж вітамінна бомба просто. Даже если тобі дуже плохо, ти от раз положила сюди що-небудь, лучше деньги, конечно. От, далі вона отримує ось такий прекрасний моток пряжі 100 грамів від магазину Сонати. І також вона отримує ось такі пряжі, ось такі спиці снейки 2,5-15 сантиметрів. Вгадайте з одного разу, хто це? Юля Коваленко!
Що, серйозно? Ё-моё!
Сонечка, я тебе вітаю!
Обалдеть!
Так, такі чудові органайзери для спиць. І наконечники отакі для спиць. Чотири сердечка, девочки, потому що саме головне, щоб не втекли нікуди. І ось такий другий органайзер, ось такий і ось такі наконечники. І це у нас, зараз скажу, хто це. Маргаріна, Маргарита. Я тебе перепишу в этом самому. Маргарита і Яна Тет. Рітуль, ну я ж думаю, що це ти. Я... Подожди, ти брала участь в Олімпіаді?
Рита у нас одна.
Давай, видавай, вибирай. Все, це тобі.
Ні, ні, оце з маргаритками.
Це. Ой, глянь, як тобі хорошо під сіренький.
Так, да,
Боже, прекрасно.
Ні, а оце, наверное, оця Оля.
Дякую, я навіть не сподівалася на
Да, оце ця Оля, да.
Да.
Угу. А її сьогодні тут немає. А це ми відправимо Яні такий подарунок. Це друге місце, там якась по балам Наташа вас считала.
Это не знаю.
Сонечка, ти можеш вибрати, який тобі?
Брати участь.
Так. Це віник, пряжа від Сонати. Так, девочки, хто у нас ще брав участь? Вибирай, сонечко.
Як же тут пройти?
Я, подожди, що ти, я не поняла.
Як же тут пройти?
Ти ж була в цьому світі там була. Ти там.
Хтось в чужому, хтось в своєму.
Лена, брюки превращаются. Да.
Вони вже почали.
А, о, конечно! Конечно, Юля, ну засніми цю женщину. Просто, яка пасує сама собі, понимаете?
Это прелесть.
От ушек до пяточек.
Это прелесть.
Вибирай. Це, конечно. Я тебе записала. Я тебе записала. Аплодисменти. Тут багато, все життя. І іноді якісь такі речі є, які я на них дивлюся. Я думаю, боже, ну яка я крута. І я приходжу в якусь спільноту, там, де не в'яжуть, і ніхто навіть не спросить, це що ти сама зв'язала? І таке, наче я полгода прожила вообще, в принципі, дарма, понимаете? Вони всі думають, що я пішла в магазин і купила. В дорогий магазин, сразу вам скажу. Но все равно вони всі думають, що я взяла і купила. І це завжди, во-первых, це був якийсь повод, в принципі, не казати, що я в'яжу. Толку вам розказують, якщо ви все одно не розумієте. По-друге, це завжди була якась така нереалізована сущність своя. І це завжди якась тебе також вводить в якісь такі отрицательні ощущения. Боже, ну я так старалася, ви даже ніхто не поняв, що ви зв'язали. І як прекрасно бути в петлях. 30, 40, 50, мы точно оценим, точно спросим, боже, яка прелесть. Даже если це не в'язана штука, мы же подумаем, что вязано. Мы скажем, боже, Ленчик, яка ти молодец.
Готовая.
Боже, яка ти умничка, связала. Меленько, на полуторке, понимаешь? Да?
Да.
Скажи, а нам же це і потрібно.
Так и скажешь.
Нам же це і надо, понимаете? Нам же потрібно, щоб оцінили. Ну от Наташа ходить, всі думають, що вона купила десь дуже дорогі ботинки за якісь сумасшедші деньги, понимаете?
Деньги сумасшедшие, но это ручная работа, она офигеть.
Да, а мы-то знаем, что Таня Долматова, понимаешь?
Она офигеть, да.
Мы-то знаем, и мы все в шоке, потому что, боже, ну як таке можна взяти і зробити? Господи, во-первых, це всі для нас всіх. О, не, ну давай, Лена, объявляй уже на шкарпеткову олимпиаду, яку-нибудь взуттєву олимпиаду. 12 пар ботинок за год, прикинь, які ми будемо круті. Це на 27 год ідея. Так, свидетели, що це я? Найкращі руки.
Пойду. Здача є?
Ми збирали на щось, не пам'ятаю, що, Юль, скільки ми денег сьогодні зібрали, скажи мені. Зараз Юля скаже, скільки грошей ми зібрали.
Ми на АКБшку збирали.
На АКБ, девочки. Да.
Сейчас я по Акумуляторна батарея.
Юля рахує. Девочки, Юль, ти знімаєш?
Звісно.
Звичайно, ми провели традиційну 1800 гривень, дякую.
1800.
Звичайно, ми провели традиційну благодійну лотерею. І головний приз сьогодні викрала, ну, виграла.
Крала.
Викрала.
То Маргарита, то Давай Девочки, не наливайте.
Виграла. Виграла. Наташа.
Це все Бейліс. Це все Бейліс, Люда, це все.
А могли б сказати, боже, як Лена до сих пор не відновилася після свят, понимаете?
Миша, Миша, давай по новой.
Тримай, я дуже важка. Не, ну а що, я можу тільки в'язати.
Будем добывать энергию.
Будемо добивати. Будемо вже, зараз поки ми не доб'ємо, поки ми отсюда не підемо, понимаешь? Сонечки, я усім вдячна за те, що ви берете завжди участь в наших благодійних лотереях. Сьогодні прекрасний був приз. Тепер Наташа на следующий бранч прилетить на батареї, понимаешь?
Заряд. Все, подзаряжено.
Вона подзаряжена.
Заряджена на місце.
Приносьте, кому що треба зарядити, екофло, павербанки, все що угодно. На наступний бранч Наташа все вам зарядить. Сонечка, я тобі вдячна за підтримку.
Дякую. Дякую.